В Приютівській громаді відкрилася дитяча точка «Спільно» від ЮНІСЕФ. Розташована вона у селищі Приютівка, проте розрахована на дітей з усієї громади, зауважив селищний голова.
Спільна точка ЮНІСЕФ відкрита тільки в Приютівці, безпосередньо будинку культури, де облаштована спеціальна кімната, але мережа навчальних закладів Приютівської громади дуже розгалужена. Ми маємо дуже непогану мережу транспортну, тобто у нас достатня кількість шкільних автобусів, яка дозволяє сьогодні здійснювати підвезення учнів, підвезення дітей, малечі із інших населених пунктів Приютівської громади. Таким чином, цим дійством будуть охоплені практично всі діти Приютівської громади.
Точка з місяць працювала в тестовому режимі. Чим займалися, розповіла координаторка Анастасія.
Діти це різної категорії, від п'яти років до п'ятнадцяти, чотирнадцяти років. Найбільше було десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять років. Їм дуже подобається, вони готові сюди кожен день приходити. Ми проводимо різні майстер-класи, різні арт-терапевтичні заняття з ними. Тут дуже багато настільних ігор є. Вони дуже полюбляють в них грати, особливо шашки, шахмати. Там дуже багато розвиваючих ігор для них є. Також є ляльковий, ну, ляльковий театр для руки і також пальчиковий. Їм все це дуже подобається. Багато у нас є конструктор модульний, також діти люблять з нього будувати різні, різні споруди.
двадцять четвертого квітня відбулося офіційне відкриття точки «Спільно». Серед почесних гостей керівник регіональних офісів ЮНІСЕФ Бенджамін Фішер та керівниця програми ЮНІСЕФ в Кіровоградській області Тетяна Федоренко, які привітали всіх з відкриттям та наголосили на важливості цієї події.
Відкриття таких майданчиків для дітей в Україні для ЮНІСЕФ є одним з найважливіших, де діти змогли б отримати психосоціальну підтримку.
So it's very much a, a key element of our response is to open these centers, Spilnos, where children come together, they can get psychosocial support, they can play, they can be together.
В Кіровоградській області вже відкрито тринадцять таких точок, і ми плануємо відкриття ще більше точок.
So, so far we've opened thirteen Spilno spots in Kirovohrad Oblast, and we are planning to open more.
Запитали, чим дитячі точки від ЮНІСЕФ кардинально різняться від інших культурно-освітніх майданчиків.
Наразі ми працюємо з локальною владою, щоб ідентифікувати ті місця, де така спільна точка буде найбільш зручною.
What we're looking at is using all the different structures that exist uh, in the cities, in, in rural communities, uh, where children come together. So in some places it will be houses of culture, as is the case here.
Тому це такий відкритий простір, де можна отримати послуги для всіх.
Other, other location, it might be the, the library that's the better location to bring people together, to bring children together.
Наприклад, в бібліотеці це можуть бути так в більшості послуги для дітей, і це, ну, специфічні так, послуги.
So we, what we do is we work together with the uh, local authorities to identify what is the best space for a Spilno to be opened and really to bring all the children together in a safe space to play.
А тут спільно це такий механізм, компонент, де багато активності може бути, і воно може бути різними.
Словами «I'm happy» охарактеризував Бенджамін Фішер факт відкриття ще однієї точки. До речі, з першого березня по двадцяте квітня приютівську точку «Спільно» вже відвідали понад чотириста дітей.